Зиму зустрінемо у темряві. Таку думку висловив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Він каже, до зими відремонтувати усю енергетику не встигнемо. Україні бракує фінансів та необхідного для ремонтів обладнання. За даними ООН, з початку повномасштабного військового вторгнення РФ в Україну здатність виробництва електроенергії у нас в країні скоротилась на 60%. Всього в Україні було 75 енергоблоків. Зараз 6 із них російські військові знищили, 16 пошкодили, один знаходиться на тимчасово окупованих територіях і 22 енергоблоки не працюють через матеріально-технічні проблеми з постачанням газу чи вугілля. Навіть якщо працювати у три зміни, відновити енергосистему до рівня довоєнного чи жовтня 2022 року не вдасться. Харченко каже, що на якісний ремонт у більшої частини енергетичної галузі немає грошей. Особливо складна ситуація у секторі вугільної генерації. Проте атомні та гідроелектростанції проводять підготовку до зими дуже інтенсивно. Раніше урядовці повідомляли, відремонтовано вже 5 атомних блоків, триває ремонт ще 4. Раніше експерти прогнозували, що віялові відключення світла можливі і влітку, і вони справді були у червні. Особливо страждав Київ. Однак, незважаючи на зростання температури, у липні та на початку серпня їх вдалося уникнути. Зараз в Україну приїжджають перші високовольтні трансформатори з Європи. Однак їхній стійкий потік у великій кількості почнеться наприкінці жовтня і триватиме до грудня. До початку холодів їх не встигнуть встановити, але енергетики матимуть взимку резерви обладнання, які допоможуть швидко ремонтувати нові пошкодження. Однак навіть при найгіршому сценарії повний блекаут в Україні неможливий, адже станом на 28 лютого 2023 року тільки побутові генератори, які ввезли в Україну, можуть виробляти електроенергії як один блок атомної електростанції.